Дорогі друзі, тож коли розпочнеться пенсійна реформа? Міністра соціальної політики Дениса Улютіна призначили сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він оголосив, що протягом ста днів після призначення має з'явитися проект пенсійної реформи, який подадуть до Верховної Ради. Уже пройшло п'ятдесят сім днів, тож час ще є. Але пенсійна реформа не може бути запроваджена без другого рівня обов'язкової накопичувальної системи. Ключовий законопроект номер дев'яносто два дванадцять про накопичувальне пенсійне забезпечення досі перебуває на доопрацюванні після квітневого голосування у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді не вистачило голосів за. Це означає, що фіксованої дати старту пенсійної реформи поки що немає. Зараз тривають консультації, а уряд говорить про запуск другої накопичувальної системи у дві тисячі двадцять п'ятому році, але точних термінів не визначено. Найчесніше буде сказати так: реформа готувалася два роки, але коли буде старт, невідомо. Отже, підвищення пенсій, на жаль, може бути відкладене. Нам залишилося надіятися, що у березні дві тисячі двадцять шостого року знову відбудеться індексація пенсій. Також, згідно з бюджетною резолюцією, мінімальна пенсія у дві тисячі двадцять шостому році зросте з двох тисяч трьохсот шістдесяти одної гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Це всього більше на двісті тридцять чотири гривні. Підвищення мінімальної пенсії до цієї суми не компенсує реальні потреби. Фактичний прожитковий мінімум для пенсіонера становить сім тисяч дев'яносто одну гривню. Але чи маємо ми впадати у песимізм? Думаю, що ні. У нас є можливості, про які розповім нижче. В Україні пенсія залежить від трьох показників – стажу, розміру власної зарплати та середньої зарплати по країні. Середня зарплата по Україні за три останні роки становить п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень дев'ять копійок. Отже, якщо ви отримуєте таку середню зарплату і маєте тридцять п'ять років стажу, то ваша пенсія складе п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень.
Якщо ваша зарплата вдвічі вища за середню, тобто ви отримуєте понад тридцять тисяч, то відповідно ваша пенсія буде близько десяти з половиною тисяч гривень. А ще пенсія залежить від регіону, де ви працюєте. Серед регіонів найвища пенсія у Києві. У Києві. Пенсіонери столиці в середньому отримують вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. Це пов'язано з тим, що саме у столиці найвищі зарплати. На другому місці Донецька область сім тисяч вісімсот сорок гривень. Високу пенсію отримують пенсіонери з Луганської області сім тисяч триста двадцять дві гривні. Натомість найменші пенсії в Тернопільській області чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім гривень, Чернівецькій п'ять тисяч сто тридцять шість гривень та Закарпатській п'ять тисяч двісті десять гривень. Чому у нас такі низькі пенсії? Напевне, кожен задавався таким питанням. Давайте послухаємо економістів, а чи погоджуватися з ними, вирішувати вам. В Україні близько двадцяти семи мільйонів працездатного населення. Лише десять мільйонів шістсот тисяч платять єдиний соціальний внесок. Це дані пенсійного фонду. Понад мільйон працюючих офіційно сплачують внески лише з мінімальної зарплати – вісім тисяч гривень, а реально отримують значно більше. Отже, більшість працездатних українців працює в тіні і отримує гроші в конвертах. Вони не роблять жодних внесків до пенсійного фонду. Люди все життя ніби працюють, але через те, що отримують зарплату в конвертах, на старості отримують мізерні пенсії. Нині понад сімдесят відсотків пенсіонерів живуть за межею бідності. Чи є вихід, щоб реально підвищити пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках? Так, є. Назву три можливості. Перша. Потрібно індексувати пенсії на більший відсоток і мінімум два рази на рік, а найкраще щоквартально. Це дасть змогу більше враховувати інфляцію і підвищення цін, особливо на енергію і харчі. Друга. Перевірити і змінити формулу розрахунку пенсій, зробити її більш зрозумілою і прозорою, щоб ті, хто мають вищі заробітки чи довший стаж, отримували справедливу пенсію, щоб ті, хто вийшов на пенсію набагато раніше, мав однакову пенсію з тими, хто вийшов пізніше, але працював у тих самих умовах.
Третє. Через жорсткий контроль за збором соціальних внесків треба зменшити тіньову зайнятість. Чим більше роботодавців і працівників офіційно платитимуть єдиний соціальний внесок, тим більше зростуть доходи пенсійного фонду. Це теж дасть можливість підвищити пенсії. Зішлюся на Гетманцева, голову фінансового комітету Верховної Ради. Він сказав, що за рахунок детінізації Україна може отримувати дев'ятсот мільярдів гривень, не міль-, не мільйонів, а мільярдів. І це щороку. Але для цього треба боротися з корупцією, крадіями, шахраями та тими, хто наживається за рахунок бюджетних коштів. Перед Україною стоять важливі виклики. У нас іде війна, але завершу на оптимістичній ноті. Ми маємо потенціал для зростання через індексацію, пенсійну реформу і детінізацію економіки. Треба, щоб уряд і народні депутати працювали у цьому напрямі більш ретельно і швидше. Ми разом маємо змінювати країну, і кожен наш голос має значення. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть мені у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу, чітку і конкретну інформацію. До зустрічі! З вами був MARKOSVIT.